Аналітики повідомляють ось що: на Авдіївському напрямку тривають позиційні бої за Коксохім біля Новобахмутівки, Бердичева, Степового, Первомайського і Невельського також. Російські війська нещодавно здійснили підтверджене просування на північний захід від Авдіївки, оскільки позиції бою під Авдіївкою тривали і 1, і 2 січня. Геолокаційні кадри за ці дні вказують на те, що російські війська незначно, але просунулись на північний захід від Степового, це на північ від Авдіївки. А за 1-2 січня російські військові блогери стверджували, що російські війська просунулись на північний захід від Авдіївки в напрямку Бердичева та Очеретного. А український військовий спостерігач Костянтин Машовець заявив 2 січня, що російські війська відступили під час того, як спочатку просунулись в бік Бердичева. Ось така ситуація на цьому напрямку. Тривають інтенсивні бої. Друзі, від аналітики Інституту вивчення війни переходимо до спілкування із гостем у студії. Я радий вітати політолога Олега Саакяна. Пане Олеже, доброго ранку.
Радий бачити і чути.
Не можемо почати з чогось іншого, як з обстрілів, які ми мали за останні кілька днів. Величезні два рекорди по кількості ракет і по кількості надзвукових ракет. Одразу 10 кінжалів вчора подолали наші сили протиповітряної оборони. І тут почну з дуже банального запитання, але яке відкриє перед вами широке поле для відповіді. А що нам хотіли з Москви сказати цими обстрілами?
<laughs> Тим, що можуть. Тим, що хочуть.
Тим, що можуть, так? Ну, тобто, от зараз я до чого питаю, тому що Шарль Мішель виходить і каже, що ну таким чином Москва ні разу не натякає, що вона хоче переговорів. А 2 числа, 1 числа в госпіталі Путін каже, ну ми б хотіли завершити війни, ми не хочемо воювати довго. Єдине, ми хочемо завершити війну на власних умовах.
Ну, Путін все чи не... Ну, у нього бувають прозріння, коли він говорить правду. І в цьому випадку він абсолютно чорним по білому називає свої цілі. Вони б хотіли би виграти цю війну. Виграти її воєнним чином, їм не вдається, відповідно, вони будуть намагатися додавити ситуацію. Якщо їм вдасться виграти і дипломатичним чином, досягнути своїх цілей, підкорення України, переозброєння, виграти час для того, щоб знову повторити свою навалу, то вони підуть на цей крок. Власне, він не приховує абсолютно цих цілей. Єдине, що на Заході залишається до сих пір ілюзії того, що з Росією можна домовитися, що можна якось потягнути час, можна зменшити їх агресивність, можна щось їм дати. І ці ілюзії, вони ще залишаються, хоча вони значно тануть. І якраз передноворічна прес-конференція Путіна, його заяви, зараз удари по Україні, все це зменшує цю ілюзію на Заході і допомагає нашим друзям і партнерам всередині західних держав і суспільству, дає їм додаткові аргументи для того, щоб такі правильні оцінки робити і правильні висновки стосовно Росії.
Путін зараз сам розстрілює власні гібридні методи війни і звужує поле до прямих методів військових. Чи це робиться свідомо, саме як зменшення свого поля маневру, не знаю, свідомо чи несвідомо, але очевидно, що в Росії визначилися з тим, що воєнний шлях – це для них ключовий, і відповідно все інше – це для них туман війни. Тому я думаю, що і особливого розрахунку на те, що їм дійсно вдасться сісти за стіл, немає. А це скоріше інформаційно-психологічний тиск на Захід з тим, щоб вносити весь час неоднозначність. Науково мовою це називається інформаційний туман війни. От саме в такому розрізі я би і сприймав будь-які такі заяви. А удари воєнні – це те, що вони можуть, те, що вони хочуть, те, що вони будуть продовжувати, допоки в них є змога. Не треба тут шукати якісь залежностей від дій України. Ми кудись там вдарили, вони у відповідь. Їм не потрібно нікуди у відповідь, їм не потрібні жодні приводи. Вони їх або створять, або причепляться до будь-чого. Відповідно, тактика і стратегія не дражнити Росію – це є частиною якраз наративу російського і рефлективного управління так званого. Тому не зважаємо на ці істерики ні всередині, ні зовні. Нам потрібно чітко знати свої задачі, які ми вирішуємо таким чином, розуміти, які в нас є плани реагування на російські удари, і, відповідно, діяти згідно зі своєю стратегією. Не допускати, щоб дії Росії нас калібрували і змушували до певних кроків реакційно. Нам своє робити.
Про ширину їх фантазії мені тут згадується Небензя в Організації Об'єднаних Націй, який каже, що ну, якби Україна не застосовувала ПВО, яке збиває наші ракети, і уламки падають на їх міста, жертв було би менше, а то і взагалі б не було. Ми ж високоточними ракетами б'ємо по військовим об'єктам. Ну, ми бачимо, куди прилітає, наприклад, Іскандер у Харкові, так? Великий готельний комплекс. Це такий прям військовий-військовий об'єкт.
Причому готельний комплекс, якому нікого майже не було в той момент.
Ну так, журналісти ЗДФ трошки постраждали, там єдине, що, ну, це
Знаю від особисто знайомих, що там точно не було військових якихось складів чи ще щось в п'ятизірковому готелі. Але ну, тепер вони можуть продемонструвати, як ППО має працювати філігранно або не працювати для того, щоб українські безпілотники і ракети долітали і так само влучно влучали в російську воєнну інфраструктуру. Вони в Білгороді продемонстрували, як криворука їх ПВО збиває над містом з шаленими втратами. Тобто ми бачимо, як над Києвом збивається, і коли падають уламки, уламок від того ж кінжала, який падає, він, звісно, згрібає за собою поверх 2, і він наносить серйозні втрати. Мається на увазі, якщо там впаде кудись. Але вони в десятки, сотні разів менші, ніж якщо він підірветься, влучивши. І в російському випадку, коли летить безпілотник, його збивають С-300, ракета С-300 розривається прямо над містом, розкидуючи при цьому вибухові елементи.
дім складеться в такому разі.
І потім вони кричать, що їх касетними снарядами обстрілюють. Навіть просто якщо взяти ті снаряди, які в нас є касетні, і відстань до Білгорода, то стане зрозуміло, що нам треба було просто от переїхати ледь на російську територію для того, щоб ефективно вистрілити. Вже не говорячи про те, що вся зона в декілька десят кілометрів вздовж кордону – це зона ураження. І росіяни не могли би не помітити, що в нас рухається щось таке, що може туди стріляти. І, відповідно, підставлятися, маючи так лімітовану кількість подібної зброї, тим паче для того, щоб стріляти по цивільним містам, ну це і поза українськими цінностями, і цілями, і взагалі здоровим глуздом. Тому зрозуміло, що тут їх криворукость, перш за все, винна. Але, знову ж таки, в них є можливість тепер демонструвати, як це відбувається, як потрібно, як має бути. Україна буде чим глибше дострілювати в Росію, тим краще, тому що таким чином кожен десяток, 50-100 кілометрів глиб Росії, довгої руки нашої, це для них тисячі квадратних кілометрів, які потрібно додатково прикривати. І нехай обирають між тим С-300 залишати на прифронтовій зоні, щоб кошмарити Харків, Запоріжжя, Херсон, чи перекидати їх для того, щоб прикривати власне повітря. Тому що з кожними такими вибухами буде все більше вой на болотах, а де же наша ПВО в Росії. Відповідно, їм прийдеться реагувати або на соціальне напруження, або реагувати на фронтові потреби. Їх велика територія таким чином стає не тільки їх стратегічною силою, що ми не можемо дотягнутися до левової частини Росії, вона навіть не відчуває на собі бойові дії, але вона ж стає для них в такому випадку і слабкістю, тому що прикрити таку територію – це потреба кратно з кожним десятком там кілометрів більшої кількості систем протиповітряної оборони. Треба перетворювати сильні сторони ворога в його слабкі сторони, перевертати проти нього ж.
Про сильні і слабкі сторони ворога. Теза в інтерв'ю The Economist від президента Зеленського: «Путін like an animal». Путін як тварина, і він відчуває ваш страх і з'їсть вас разом з вашим Євросоюзом, вашими санкціями і вашими захисними європейськими установами. Відчувається гнів президента, відчувається злість президента. В даній тезі це не демонізація ворога, це не приписання Путіну невластивих йому рис. І, ну, типу, всі його часто називають, ну, ви подивіться, Навальний особливо, пам'ятаєте, там була історія, коли він назвав його банальним злом, да? Тобто подивіться на диктаторів там рівня Сталіна, рівня Гітлера і так далі, і подивіться на Путіна. Ну, це ж зовсім в один ряд не встає.
Китайська підробка.
По харизмі, так, і по всім решта параметрам. Тобто тут можна сказати, що певна демонізація відбувається, так, Путіна. Чи і справді він настільки хитрий стратег, що він дійсно відчуває страх Європи і з'їсть її разом з її європейськими інституціями?
Направду, питання глибоке достатньо, тому що, з одного боку, Путін – це дійсно банальне зло, і він є підробкою на всіх диктаторів, які були до нього, а косплеїть їх – це така собі гра в диктатора. Але з іншого боку, Путін як колективне явище, і, власне, сам він як елемент цього, він є не слабким ворогом. Треба розуміти, що він вміє інструменталізовувати свої слабкості, він вміє відсиджуватися, наприклад, не втрачаючи голову, дати паузу. От з прес-конференцією 2 роки він не виходив на прес-конференцію до росіян, і це по ньому вдарило? Ні, не вдарило. Він зміг витримати цю паузу. При іншому вже сказали, що цар не настоящий. Ні. Він вміє перетворювати через больовий поріг, скажімо, відмінність російського больового порогу і західного, перетворювати сильні сторони Заходу на його слабкі сторони, доводячи до піку і зламуючи ситуацію, демонструючи, що ні, ви не настільки готові, як демонструєте або як хотіли би. Тому недооцінювати точно не варто. Тут Зеленський, мені здається, правий в тому, що називає його в цьому плані твариною, яка тваринно відчуває страх. А він намагається донести цю думку до Заходу, що з Путіним неможливо домовлятися, якщо ви бліфуєте або якщо ви не відчуваєте сили в собі. Ви маєте бути готові підіймати ставки для нього, змушувати Путіна реагувати на підняті ставки. Інакше виходить конфлікт між двома стратегіями. Перше, це з шаленим псом, якого, якщо ви не можете прибити, то ви його намагаєтесь відігнати відчайдушно, б'ючи настільки, наскільки можете, для того, щоб він зрозумів, що йому буде боляче, не переливки. І ви кожного разу б'єте наотмаш, поки не відіб'єтеся від нього. Або як варити ропуху, коли ви підіймаєте температуру потихеньку, але тоді ви у жаби не питаєте, чи вже зварилася, чи не зварилася. Ви навпаки варите поступово, щоб вона не вистрибнула, а не питаючи її. І з собакою ви не можете бити її так легенько, із серії «я не хочу зашкодити, але хочу відігнати», якщо це скажений пес. Потрібно визначитись або-або. І от, власне, про це, мені здається, Зеленський. Тому я не думаю, що тут зайва демонізація, тут скоріше образ, який демонструє відмінність Путіна як політичної тварини від західних лідерів, які все ж таки зберігають при цьому рівень людяності особистості, певних цінностей або певних переконань тощо. Путін не про це, Путін інструменталізує все.
Здається, що Путін тварина, допоки немає від кого отримати, пане Олеже, таку велику і міцну відповідь, тому що навіть Америка, яка здавалося, що як антипод якраз може дати здачі, ну, як кажуть аналітики, переживає зараз не найкращі часи в своїй історії. The New York Times називає 24-й рік, тобто той рік, в який ми вже ввійшли, вибухонебезпечним для демократії. Мова йде, що за рік буде у 78 країнах вибори, 83 виборів різного рівня. США на порозі одного із найкритичніших передвиборчих періодів у сучасній історії. Ну і додачу, так, щоб нас взагалі добити, ще New York Times згадує і слова президента Чехії Петра Павла, який сказав, що 24-й рік може стати вирішальним А що робити із тим, що, ну, західний світ та дивиться там, можна по-різному називати Путіна політичною твариною, шакалом, різні експерти по-різному називають. Але не відчуває сили і не боїться. Він постійно відсовує, ми відсунули їхні червоні лінії, а Росія відсуває червоні лінії західного світу, те, що було вже згадано, і Румунія, і Польща, літаки, не літаки, ракети, дрони, які залітають. Ну от буквально тут буде вибір, да, в 24-му році, або автократія Путіна, або демократія західного світу.
Цей вибір розпочався ще раніше, і він триває. І, власне, Україна зараз тримає цю лінію оборони не тільки за себе, але й за весь західний світ в тому, щоб демонструвати здатність демократії боронитися і бути ефективнішою, ніж диктатура. І в цьому, власне, і ключовий водорозділ, коли йде мова про те, що Україна захищає Європу, мені здається, в певний момент ми в Україні до певної міри самі змістили акценти і повірили трішки в міф. Україна зараз не фізично захищає від фізичного нападу Путіна Європу. Це дуже з натяжкою теза, скажімо, тому що Путін може і не нападати зараз, наприклад, на Польщу або на Латвію. Він може вичекати, він може навпаки розхитувати. Я не думаю, що у Путіна зараз пряме завдання напасти. Це інструмент. І це на Заході розуміють. І тому, коли Україна каже, що після нас ви будете воювати, до цього відносяться з певним скепсисом, тому що а може да, а може ні. А можливо, взагалі не прийдеться, а може нам вдасться інакше, а в нас таке система ППО покраще, в нас F-16 вже з самого початку є і сучасніший F-35, і багато чого іншого. Тобто це одразу створює дискусію. Але Україна захищає що? Вона захищає Захід через те, що вона захищає саму здатність демократії до опору, демонстрацію того, що диктатура не є виграшнішою формою в умовах кризи світоустрою. Бо криза світоустрою, вона всім очевидна. І зараз ціла низка держав знаходяться в прикордонному стані. Нам краще бути диктатурою на цей час і починати поглинати наших сусідів, набираючи собі території тощо, щоб потім їх обмінювати. Чи ми можемо як демократія ще зберігтися? І на цьому тлі, зокрема, і посилюються ізоляціоністи в Європі, трампісти в Сполучених Штатах і інші. І оцю ідею Україна захищає, і отут червона лінія ключова. Те, що Путін має демонструвати, що Росія є сильною і в одні ворота може вирішувати питання, а Україна демонструє ні. Дивіться, в нього червоні лінії, а ми от за них заступаємо на пів метра. І що? А нічого. На метр, на 10 метрів. Ми візьмемо ваші стовпчики червоних ліній і перенесемо їх туди, куди будемо вважати за потрібне. І Росія нічого не зробить. Ми демонструємо, що король голий.
А може, він нам у відповідь демонструє, що мене ці ваші переходи за червоні лінії, ну, подряпали ви мені там кораблік трошки. Ну і що, так в мене тих корабліків Він не реагує офіційно, він не виходить з заявою, він не демонструє якусь реакцію. І от ви кажете про переваги диктатури над демократією в випадку екстреної ситуації. Давайте спробуємо змоделювати, що відбудеться. Відбудеться четверта стаття НАТО, вони сядуть радитись, вони зберуться і будуть думати, що з цим всім робити. Дискусія про застосування п'ятої статті розтягнеться настільки довго, що ядерний пил від пострілу з Москви разів 10 всядеться. Розумієте? Тобто там вирішує одна людина, максимум там з ним
Шість людей по ланцюжку.
конгломерат з п'яти офіцерів, так, от, які вирішать там натиснути цю кнопку чи не вирішать натиснути. Але все-таки п'ять людей переконати, будучи диктатором, значно простіше, ніж сісти із 50 країн, які там підтримують Україну в тому ж Рамштайні, і добитися якогось консенсусного рішення.
Тому і питання, що рішення подібне не приймається консенсус. Консенсус не приймається рішення допомоги один одному і в цих консультаціях, але воно може бути прийнято одноосібно країнами-членами НАТО. А Сполучені Штати можуть прийняти це рішення підписом Байдена, що вони застосовують правила.
А це єдина країна, яка так може.
Британія в НАТО може це зробити, Франція може зробити, багато держав може це зробити.
Ну, Британія.
Мається на увазі, що не потрібна єдність всього НАТО для того, щоб допомогти умовній Латвії у випадку нападу на неї Російської Федерації. Та ж Польща може це зробити буквально за декілька хвилин, прийняти це рішення і направити частину своїх військ, так само, як і Сполучені Штати і інші. Так, це продемонструє в цей момент, що НАТО не відіграло своєї ролі як консультативний, скажімо, як організаційний, адміністративний ресурс. Але тим не менше НАТО як союзницький формат, де всі залишаються все ж таки суб'єктами всередині цього союзу, він все одно працює. Спільні натівські війська, наприклад, не зможуть розгорнутися так швидко. Але у держав є свої ще національні контингенти, які також можуть бути направлені. І тому сила НАТО зараз не в тому, щоб були швидкі формати координації, бо там Угорщина, умовно, може заблокувати багато чого, а в тому, щоб національні армії були готові до реагування на виклики, і щоб вони змогли, а, прийняти удар у випадку нападу Росії, б, щоб країни-партнери і друзі могли, союзники, направити свої війська якомога швидше, і три, щоб в прикордонних країнах з Росією були присутні контингенти одразу декількох країн. Наприклад, німецький контингент в Балтійських країнах, американський, інші. Якщо Російська Федерація нападає, то вона нападає не тільки на армію Латвії, але вона нападає і вже на солдатів цих держав, союзників всередині Латвії. А це допомагає, зокрема, політикам в цих державах також прийняти правильні рішення, тому що це викличе іншу реакцію в суспільстві, ніж якщо, наприклад, їх би там не було б до цього. Бо одна справа, якщо першими вб'ють латвійських солдатів, а інша справа, якщо там загинуть і постраждають німецькі, американські, то що парламентам цих держав буде куди легше прийняти правильне рішення по протидії ворогу. Це, власне, є елемент такий психологічний. Тому Путін, звісно, може розраховувати на те, що він ядерний боєголовка і І всі злякаються, але проти цього вже антидоти знайдені. І доктрина натівська вже змінена. Тому ніхто на четверту і на п'яту статті Вашингтонського договору особливо і не сподівається в тому, щоб вистояти в перший час. А далі вже вона вімкнеться. Цей час буде виграно просто іншими методами.